Привіт всім! Час летить неймовірно швидко. Вже грудень, як минув ваш рік. Для мене дві тисячі двадцять п'ятий рік був водночас і насиченим, і дуже активним. Я багато подорожував, брав участь у важливих подіях і зафіксував чимало моментів, якими ділився з вами. І сьогодні пропоную трохи розслабитися і разом переглянути мій дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи бачили ви цього року дуже популярний китайський анімаційний фільм «Неча два»?
哪吒，好久不见呐！
Створений за мотивами класичного міфу, він станом на тридцяте червня зібрав близько шістнадцяти мільярдів юанів, посівши п'яте місце в історії світового кінопрокату.
我们报仇雪恨的千载，从来生死都看淡。
Це не лише грандіозний комерційний успіх, а й яскравий приклад культурного впливу Китаю. Під враженням від фільму я відвідав китайський музей кіно та поспілкувався з глядачами, які прийшли на показ. Ще однією важливою вітриною китайської культури є гала-концерт до свята весни Чунван. У Китаї рік по-справжньому починається зі свята весни, традиційного свята приходу весни. Перегляд гала-концерту – це обов'язковий ритуал кожної родини. У січні я мав нагоду побувати на репетиції. У програму органічно вплетено традиційні культурні елементи. Виступи артистів із провінції Хенань, номери за участю представників різних етнічних груп, а також вперше цього року сегмент із перекладом жестовою мовою для людей із порушеннями слуху. Це було надзвичайно зворушливо.
难忘今宵，难忘今宵，无论天涯与海角。
Але найкраще пізнати культуру Китаю можна тільки наживо. Тут скрізь продаються яскраві креативні сувеніри, магніти, чашки, іграшки на цілу валізу. Гуляючи містом, можна навчитися тайцзі разом із місцевими або спробувати себе в танці дракона, заняттях із виразним китайським колоритом.
谢谢。Китайська культура унікальна, багата та глибока. Багато іноземців, які побували тут, кажуть, що Китай перевищив усі їхні очікування. Я щиро запрошую і вас. Приїжджайте, досліджуйте, відкривайте. Вас неодмінно вразить побачене.